Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, повертаємося до нашого прямого етеру, до розмовної студії. Перша половина ми говорили з Ольгою Деменко, директоркою департаменту освіти Харківської міськради, і вона, виходячи зі студії, сказала: <laughs> поступаюся дорогою вищій освіті. Та, дійсно, як я і анонсувала, я говорила, що у нас сьогодні така провідна тема – це наше майбутнє, та, це наші діти, молодь, студентство. І нині будемо говорити про перспективи розвитку та майбутнє студентства. А, зокрема, йдеться про акторів і режисерів, оскільки у нас сьогодні в студії Роман Набоков, він декан факультету сценічного мистецтва Харківської державної академії культури. Романе, добрий день.
Добрий день, вітаємо.
Вітаємо. І Андрій Лебідь, він викладач кафедри майстерності актора тієї ж таки академії. Вітаю, Андрію.
Добрий день.
Ви знаєте, дуже, дуже багато в мене було ідей, як розпочати нашу розмову, і особливо на мені постійно нависає цей флешмоб зараз, який несеться навколо театрів, і те, як підтримують різні всеукраїнські відомі актори, митці, письменники, як підтримують акторів. І ясно, що коли молодь бачить таке ставлення до професії в Харкові, зокрема, мабуть, дуже складно говорити зі студентством і переконувати їх в тому, що це класна професія, навіть якщо вони дуже натхненні. Як зараз взагалі почувають себе студенти? Вони вірять в своє майбутнє в цьому регіоні, на Харківщині, в Харкові взагалі?
Ну, давайте <laughs> я как би почну.
Давайте, Роман.
Якщо мова йде про студентство, про творче мистецьке студентство, зокрема режисери, актори, то можна сказати, надія, віра у майбутнє є. Бо ми, та й не тільки ми, ми виховуємо професіоналів. І я можу сказати, одна тільки є перепона, що заняття здебільшого проходять офлайн. Ну, поки зараз такі умови. Але вони збираються у безпечних місцях, в них горять очі, йде такий процес творчості, процес набуття навичок акторських, режисерських. Ми робимо безліч і концертів, і театральних постановок. Тому я думаю, що да, складно, да, не так, може, якось воно і було за ті часи, але я точно вірю в це, що майбутнє театрального, сценічного, а зараз вже у нас, <laughs> якщо знаєте, це у нас перформативне мистецтво, у нас є. Бо Харків – це Харків, він завжди був таким, знаєте, олімпом мистецтва, молоді, культури, науки. Отак от.
Так, безсумнівно. Я просто про те, що от дуже вдячна, що медіа «Українська правда» видало матеріал. Це, мабуть, вперше, ну, на всеукраїнському вже рівні, на загал заговорили про ті проблеми, які існують в Харкові, про те, що це безпрецедентна історія. І я, ну, не буду йти в це, ми поговоримо, ми багато тут про це говоримо. Я просто про те, що якби я вчилася на акторку, приміром, чи на режисерку, у мене би перше стояло питання, це те, що ну, акторам не платять з 24-го року зарплату, як я буду далі жити? І от просто питання цікаве, от, та Андрій посміхається, чи ставлять собі студенти таке запитання зараз?
Ви знаєте, насправді студенти, здобувачі наші таке запитання собі, можливо, і ставлять, але я бачу, що інтерес до цієї професії, до справи навпаки зростає. Бо молодь хоче, ну, яка творча молодь, яка, ну, бачить себе саме в театрі, вона навпаки хоче прийти сюди, в театр, довести, і якби ту правду знайти, працювати, щоб, ну, на майбутнє. Тому ні, інтерес якраз таки, тому що це та платформа, з якої вони можуть висловитися в театр. Для цього їм треба стати професіоналами, для цього треба все-таки вступити в театральний виш. Бо є багато, я знаю, в Харкові навіть театрів, які, ну, не є якби з професійних акторів, тобто люди об'єднуються навіть так, не будучи ще, не маючи професії, але вони об'єднуються в ці колективи і працюють. Я дивуюся завжди, ну, за що вони живуть. Це навіть ті, хто, ну, якби не є по факту акторами, але також вони створюють ці театри і працюють для харків'ян. І це, ну, це мене особисто надихає. Тому, ну, Харків, він дійсно незламний, і нас ніяк неможливо зупинити нашу творчість як театр. І Роман Геннадійович, можливо, більше скаже саме про, ну, різноманітні заходи, які відбуваються також в Харкові, незважаючи на ці умови, в яких ми працюємо, маю на увазі режисерські якісь проєкти, які в Харкові так чи інакше проходять. Ну, дивуються всі, дивуються і кияни, і всі, коли багато друзів в Києві живе, як ви там? <laughs> Це дійсно те питання. Я кажу, чудово, ми працюємо, ми граємо, ми зустрічаємося з глядачами, і все в нас відбувається. І тому інтерес не згас.
Так, це дійсно фантастика. Так.
Ну, я хочу трішечки доповнити, бо, бачите, коли от все це було, ну, типу, як у маслі, закінчують вуз, іде розподілення по театрам, вони знають, де, що там, це все ж було, це за часи таких радянські часи, от це, ну, от там і там і там. Але зараз, і чому це, ну, може, мені здається, є конкурентність. І ось коли от є такі перепони, то наші майбутні актори, вони знають, що просто так нічого вже не буде. І якщо ми проаналізуємо сучасний свотан театрального мистецтва міста Харкова, Да, були площадки, вони є, театри, на жаль, не платять, знаємо. Але вони почали об'єднуватися в інші комерційні такі проекти і почали заробляти ті ж самі гроші. Бо якщо ти талановитий, якщо у тебе є хист, у тебе буде глядач, який буде за це сплачувати. А коли у театрах іде репертуар по 10-15 років один і той же, і платять за те, що там, я не буду казати про які театри, і там наповнення залів 15%, ми розуміємо, да? Тому я думаю, що, знаєте, немає лиха, немає щастя, може так. <laughs> От це моя думка.
Та, саме тому і молодь, мені здається, критично потрібна, бо цей свіжий погляд, то це я навіть помічаю по нашій роботі, при тому, що ми не заскарузлі, <laughs> ми теж таке молоде, прогресивне і радіо, і медіа, але до нас прийшли молоді дівчата на роботу, і вони, ну, геть новий погляд принесли, і це завжди такий класний мікс, і от в професії акторській, мені здається, режисерській, та без цього свіжого погляду неможливо просто обійтися. А що ви можете сказати? Ну, ми в офлайн, онлайн, оцей постійна, да, боротьба, і вже часто кажуть у нас в етері про те, що актори, вони як хірурги, неможливо навчитися виключно онлайн, і все одно ці виклики долаються, все одно є місце для зустрічей, десь якихось там радіаційних укриттях і так далі. Які неочікувані, можливо, були позитивні відкриття від того, що процес от такий тепер навчальний? Я розумію, що негативу дуже багато, але, можливо, щось із хорошого боку відкрилося.
Ну, давай, хто?
Угу. Ну так, у нас особисто відкрилося також на нашій спеціальності акторів драматичного театру і
Ага.
І кіно, от і кіно.
кіно. <laughs> Оце найголовніше. Бо у нас не тільки звучить спеціалізація, а саме актори драматичного театру і кіно.
Це...
Тому цей напрям якраз таки кіно під час навчання, він став наразі дуже актуальним. Актори, які вчаться у нас сьогодні, вони вчаться поводитись в камері, і всі наші вже вистави, дипломні, вони стають більш такими кінематографічними. І це і для мене особисто цікаво. Це новий досвід, бо я не є режисером кіно, але разом з ними ми вчимося знімати, якось виставляти кадри. І це дійсно вже виходить у нас кіно. Бо коли ми вчилися, я вчився ще, ми завжди скаржилися. А коли буде кіно? Коли вже буде кіно? І нам завжди викладачі казали, кіна не буде. <laughs> А якщо ви актори, ну, це зрозуміло, що якщо актор вчиться на драматичному театрі, він, звісно, може і зніматися. А тут якраз такий акцент вже на кіно, і дуже багато відеоробот зроблено вже за ці роки. Це ще почалося з карантину того, і потім вже наразі зараз, звісно, ну, дуже багато робот, вони виставляються, вони знімаються, вони є на сайті нашої академії, цілі вистави, які, ну, зняті, і проєкти на кафедрі режисури. Тому цей плюс, він такий є. Тобто ми шукаємо навіть в негативному дуже багато позитивного. І це, правда, є. Ну, у вас так само ж.
Ну, це не тільки стосується режисури. Я от, ну, хочу так сказати, як відбувається процес навчання, типу онлайн. Надається якесь завдання, вони його записують і потім надають викладачу для огляду і для перевірки і виставлення оцінок. Але ми ж розуміємо, що вони набирають ось такі собі професійні сводкіли, як то ми кажуть, монтувати, знімати, цифровізувати, тому вони хочуть, не хочуть, але вони і також і це починають якісно робити. Так, ми знаємо, що це таке покоління, яке родилося вже, <laughs> народилося з телефоном. Вони, але ще раз кажу, що навіть якщо ти не вмієш, але у тебе прийдеться. Тому ще і ось такий плюс є. І потім, що ще дуже, дуже важливо, театр – це тут, зараз і більше ніколи, да, живий, от, більше ніколи. Але коли вони роблять свої постановки, вони їх записують, вони можуть їх там в Ютубі, в яких там в інформаційних полях, тобто більше просувати свою творчість через соцмережі, робити якісний продукт. Це те, що зараз вкрай необхідно, от просто вкрай. Тому ось це такий плюс є. Але ж зазвичай живе спілкування, торкання, поцілунки, <laughs> чи то щось там, ну, без цього ніяк.
Да, безсумнівно. Цікаво, до речі, про це, можливо, це таке розлоге і глобальне питання, ви мені допоможете втиснутись. Про саме наповнення освітнього процесу, я можу помилятись, знову ж таки, я не навчалась на цій кафедрі, на цьому факультеті, але таке глобальне, от як уявлення, про те, що драмтеатр, він там просякнутий Станіславщиною і поглядами на, ну, там, на ВГІК, на московську школу і так далі, що ми поступово від цього відходили, але, звичайно, що Харків, який погвалтований Совєтським Союзом, звичайно, що він був спрямований теж на це. Довгий час, 14-й рік почав, запровадив ці зміни для того, щоб ми вже повертались до себе і дивилися на те, що у нас, а які ми, відповідали собі на це питання ментальне та так глобально, хто ми є.
І як ці от зміни в суспільстві позначилися на зміні освітнього процесу, саме навчанні майбутніх акторів і режисерів?
Ну, давайте я спробую відповісти. Так, влучне були ваші, те, що так, це було, але я можу сказати, що може це ну, не так, як ви зараз сказали, бо харківська школа, харківська акторська школа, вона має своїх корифеїв, які, ну, зовсім з Станіславщиною, як ви казали, вони тут у нас музично-поетичний театр. І взагалі вже більш ніж 20 років на кафедрі режисури на факультеті сценічного мистецтва є наукова тема Лесь Курбас. І ось у нас давно вже відійшли, у нас є авторська, новаторська школа Леся Курбаса, його наробки ми проробляємо, вивчаємо, приймаємо участь у безліч конференціях. Тому, ну, я не знаю, як інше, але от у нас так точно це Лесь Курбас, це музично-поетичний театр, і це от у нас є наш екс-декан Ігор Борис, у нього дуже такий потужний предмет, який називається «Сучасні європейські і світові акторські школи», де там, починаючи, якщо я не помиляюся, з первісних якихось там наробках, там є і християнські, там є і китайські, і японські, і аргентинські, ну, тобто там дуже багато.
Да, так.
То ми надаємо нашим здобувачам таку географічну палітру вивчення тих чи інших аспектів. Ну і, звісно, є школа психологічного театру. Вона є, вона існує, вона українська, але, ще раз кажу, якщо там брати, ми більш музично-поетичні, от український театр.
Так, я теж так згоден. Мені здається, ми так вже навчалися, хоча в 2003 році, наприклад, я поступив саме в Академію культури, бо кафедра наша, ну, вона не така молода, можна сказати, створював її Борис, якраз така, ми знаємо, що Борис якраз таки є прихильником українського поетичного театру і Курбаса, і театр Березіль. Тому ці всі засади, які він винес з театру, він і на цих, якби, на цьому натхненні створив цю кафедру. Тому вона з самого початку у нас була якби акцентована саме на це. І він так нас навчав і керував кафедрою, направляв. Тому театр корифеїв – це завжди для нас було таке найголовніше, те, що ми проходили. І наразі у нас є науковий гурток «Акцент», який Ігор Олександрович продовжує вести. Там є студенти, вони вивчають це все, продовжують вивчати. Тобто це не почалося у нас зненацька після повномасштабного вторгнення.
Ми якби достатньо органічно перейшли, і ми розуміли, що таке є наш український театр, і що це ніяка не шароварщина, що це дійсно театр, який має, ну, європейське визнання. І, ну, як-то, тому у нас це...
Угу. Ну так, я поясню, бо я поставила таке питання, бо я ж бачила, ну, власне, афіші, я ходила в театр, і я розуміла, що ну, велика кількість, вона все одно була, ну, куди вона була орієнтована, та, і на що я ходила, і що я дивилась, і тому мені цікаво просто було пов'язати освітні процеси з тим, що вже було на виході, куди приходили актори, куди приходили режисери, і як це створювалося в подальшому. Бо зараз же ми все одно бачимо зміни, навіть, ну, той же приклад, там, театр колишній Пушкіна, театр Квітки, от те, як вони зараз звертаються до української класики, і те, що вони, ну, починають вже над цим працювати. Тобто мені так здавалося, що це робота останніх років.
Угу.
А нині триває, ви, пане Андрію, мені казали, що вступна кампанія, та?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це теж.
Так, ну я думаю, більш про вступну кампанію саме розкаже Роман Геннадійович, як всього факультету. Я, може, додам саме про нашу кафедру потім. Так, Роман Геннадійович?
Ну, давайте я, <laughs> давайте я.
Давайте, я не проти.
Триває постійна робота, іде вступна кампанія 2025-2026 навчального року на навчальний рік. В Академії культури є три освітніх рівня: це бакалаврський, це магістерський і це аспірантський третій. А що стосується бакалаврського рівня, то Академія культури, я тут навіть собі там трішечки нотаточки можна, да, щоб
Звичайно.
не помилитися, бо наші колеги мені це не простять. А у нас нові спеціальності. Отже, є спеціальність B1, це аудіовізуальне мистецтво та медіавиробництво. І такі освітні програми, як кіно, телерепортерство, ведучий аудіовізуальних програм, відеоблогінг, фотомистецтво та відеографія і кінотелережисура. Це також у нас денна форма і заочна форма навчання. Що стосовно нас, та B6, перформативне мистецтво, тут у нас на нашому факультеті ми набираємо на освітні програми акторське мистецтво драматичного театру і кіно, акторське мистецтво музично-драматичного театру. Хочу зауважити, це єдина поки що в Україні така освітня програма, де Майбутні актори набувають виключно таких навичок приймати участь, робити музично-драматичні твори, шоу, мюзикли, ну тощо. Там 50% вони вивчають вокал, 50% майстерності актора. Ну, звісно, моя <laughs> така програма – це режисура шоу та арт-проєктів, така якож є єдиною в Україні, де ми вчимо наших робити якісні арт-проекти, міські свята, шоу і так далі. Сучасна хореографія, народна хореографія, бальна хореографія – все це у нас в перформативних мистецтвах. Далі у нас іде спеціальність B5 – це музичне мистецтво, це сольне, інструментальне та вокальне виконавство, це оркестрова майстерність і це хорове та оперно-симфонічне диригування. Наразі для всіх цих спеціальностей такі умови, що там ММТ цього року чи 2024-го, і також обов'язково це буде творче випробування, яке, хочу підкреслити, буде виключно в режимі офлайн. І як воно буде відбуватися, можна записуватися на вступні випробування в академію, до нас приходити, і чи буде зроблено таким чином, якщо майбутній вступник, абітурієнт знаходиться десь на теренах України і не зможе чи побоїться приїхати до Харкова, то будуть такі точки, які Академія культури буде використовувати. Це буде у Полтаві, в Черкасах, в Хмельницькому та у Києві. Ну, за цими питаннями можна звертатися на сайт Академії, там дуже все якісно, дуже ретельно все це прописано.
Слухайте, дуже розмаїто. А викладачів наразі вистачає взагалі для того, щоб всі опанувати спеціальності?
Ну так.
Так?
<laughs> Да, так.
Прекрасно.
Мені здається, взагалі у нас зараз якось і факультет, і кафедра, вони набувають такого цікавого, нового якогось змісту. Ми якось так рухаємося в сучасному напрямку. По-перше, ми дійсно розмовляли до цього, як до вас йшли, що таке об'єднання відбулося, ну, от кафедр режисури і акторської майстерності, як Роман Геннадійович став деканом, якось ми так дуже згуртувалися і плідно разом працюємо. Актори з режисерами, режисери з акторами.
Яке має бути, так?
Як і має бути, так, як і має бути. І ті, хто наразі ось в Харкові перебуває, або, ну, недалеко від Харкова, здобувачі, вони з радістю приїжджають, об'єднуються. Ми, актори, дуже багато залучені в роботи режисерів, бо на перших курсах вони саме ставлять ще не шоу, там арт-проекти, а якраз таки драматичні уривки, і вони з радістю зустрічаються, працюють, знімають. Режисери до мене звертаються. Якась така йде колаборація, дуже цікава, яка мені подобається. Вона, ну, це знов-таки, можливо, ці якби гірші часи стали таким поштовхом для цього об'єднання факультету в цілому. Якось ми дуже згуртувалися, мені здається, як і вся наша країна, і особливо на прикладі навіть нашого факультету. І ми, ну, мені здається, дуже впевнено так крокуємо до свого сторічного ювілею. До речі, у нас він наближається вже.
Коли-коли?
Так, Роман Геннадійович?
Так. <laughs> Ну, ні, я можу сказати, що тогоріч ми святкували 95 років Академії культури. Ну, тут, якщо порахувати, через 4 роки буде і сторіччя. А я ще забув додати, якщо це можна, бо я не все перелічив всі спеціальності. Там є ще у нас факультет культурології та соціальних комунікацій, а там і психологія, і бібліотека, ну, тобто там дуже багато. Про все це можна дізнатися на сайті Академії. І якщо у вас є питання, друзі, 10 травня о 12:00 у нас буде Open Day, де у прямому етері ми відповімо на всі цікаві питання.
О, це дійсно, я думаю, що всі охочі зможуть, це корисно, що ви це сказали.
Дякую. <laughs> Да.
А от, власне, давайте тоді по дедлайнах пройдемося, до якого числа місяця треба визначитися і сказати вам про те, що ось ми тут, ми студенти майбутніх, ми хочемо.
У мене тут все записано <laughs> також. Дивіться, ну це здебільшого ця інформація, вона знаходиться на сайті, але я знаю, що головне, <laughs> шановні випускники шкіл, знаєте тільки і не тільки, головне це здати ММТ, от про що казала <laughs> наша, да, Ольга Іванівна, це правда дуже складна, прям дуже складна ситуація.
Угу. Ольга Деменко.
І ми, як культурний, так би мовити, сектор, ми дуже переймаємося, бо якщо дівчинка чи то хлопець був у театрі там і щось там грав десь у самодіяльності, і на цю як математика, там є математика, там є, ну, то есть, умови дуже складні, але головне це пройти ММТ, а потім там я знаю, що кабінети відкриваються з липня місяця, там реєстрація, там все дуже просто, і я думаю, що якщо хто хоче, то встигне обов'язково. Головне зараз це здати ММТ, а хто хоче вступати до магістратури, це я знаю точно, і зараз це можна просто прогавити. Друзі, ну, академія чи університет, знаєте, до 23 травня ви можете зареєструватися на ЄВІ. Будь ласка, зробіть це, дослухайтесь, бо потім <laughs> у вас не буде можливості вступати і продовжувати навчання.
Так, да, дуже вам дякую. На жаль, спливає наша інформаційна година, безжальний цей прямий етер. Тож, друзі, на сторінках академії вся інформація, хто хоче долучитися, хто хоче вчитися, Будь ласка, долучайтеся. Я сподіваюся, що цей етер може для когось стане взагалі провідним і доленосним. Дякую вам, що завітали, за вашу роботу і до перемоги і далі, як то кажуть. Дякую вам, наші шановні слухачі. Почуємося завтра.